Пане Олег, вітаю вас.
Та, вітаю вас.
Ну, от згадана вже постанова, вона датована шостим лютого, але все ж таки, що вона змінює зараз на практиці?
На практиці ця постанова практично нічого не змінить. Тому що, на жаль, реформа житлово-комунального господарства, я її називаю недореформою, яка була розпочата в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, вона привела до того, що споживач у нас окремо, а надавач послуг, тобто монополь, більшості це монополісти, вони окремо. А навіть при всіх а, там складових, які можуть бути прописані в цій постанові, вони не вирішать будь-якого питання, наприклад, теплопостачання багатоквартирного будинку. Тому що, згідно того ж закону про Ж К П, теплопостачання надається до входу в багатоквартирний будинок. У нас дев'яносто п'ять відсотків багатоквартирного фонду е, не, е, не проведено капітальні ремонти. Останні, хто користувався цим фондом, я маю на увазі ЖЕКи, які підпорядковані місцевої влади, вони не використ-, не виконали норму закону щодо проведення капітальних ремонтів. Тому всі втрати багатоквартирного будинку, всі проблеми з якістю та кількістю комунальних послуг, вони залишаться на нас з вами, на споживачах, які проживають в багатоквартирних будинках. А ті ж газові служби, теплокомуненерго, водоканали, вони нічого, вони а, аж ніяк не будуть відповідати за неякісні комунальні послуги.
За яких умов споживач може взагалі претендувати на компенсацію цих коштів? І чи взагалі от мова йде про перерахунок, там, повернення чи навіть компенсацію за те, коли надавали неякісні послуги або взагалі було ненадання послуг?
Ну, е, в тому випадку, коли це все буде доведено. Потрібно на сьогодні потрібно довести а, нам з вами, споживачам комунальних послуг, ми повинні довести, що послуга була неякісною. Тобто спочатку оформити процедурно, а, комісійно, а, зафіксувати неякісну комунальну послугу або її відсутність, потім через суд а, це все діло а, затвердити, і тільки після того, можливо, ми отримаємо компенсацію. Я показую досвід а, рі-, е, вирішення такого роду питань. Це один варіант, там один шанс з мільйона або з десяти мільйонів, що в той чи іншій ситуації а, суд прийме рішення на стороні споживача, тому що вся законодавча існуюча база, вона прописана під монополістів.
А як взагалі можна це зафіксувати? Це має бути якась незалежна експертиза чи можуть бути свідки?
А як це все фіксується? Пишеться заява в Держпродспоживслужбу, це єдиний державний орган, який повинен а, вирішувати пит-, спірні питання, там тарифні питання або там неякісних комунальних послуг між а, споживачем та надавачем комунальних послуг. Вони повинні писати заяву, вони повинні виїхати на а, об'єкт разом з представником компанії-надавачем комунальних послуг, а, зафіксувати комісійно відсутність комунальних послуг або їхню неякісну комунальну послугу. І після того, як це все буде зафіксовано, а, або добровольно надавач комунальних послуг, монополіст, теплокомуненерго, водоканал повинен сплатити цю різницю, або, як в більшості випадків він відмовляється, тоді подавати в суд і а, вже через суд вирішувати ці всі питання. Але питання, наприклад, навіть збору такої комісії, воно впирається в те, що Держпродспоживслужба заявляє, наприклад, у нас немає грошей на такий виїзд. Буквально я в грудні проводив цілу прес-конференцію на цю тему, і Держпродспоживслужба підтвердила, в нас немає фінансування на реагування на заяви щодо неякісних комунальних послуг. Тому все впреться в те, що ми напишемо заяву, а Держпродспоживслужба просто не приїде.
А чи багато взагалі є таких заяв і чи м, фіксують люди такі випадки?
На жаль, заяв таких дуже мало, тому що люди навіть не знають, що вони можуть звернутися, наприклад, до Держпродспоживслужби. А якщо повертатись до статистики, то за дві тисячі двадцять другий рік, двадцять третій рік, там за рік по всій Україні а, поскаржились на неякісні комунальні послуги або а, не, не надання комунальних послуг близько там чотирьох-п'яти тисяч людей по всій Україні. І якщо подивитися на дзвінки киян тільки на службу п'ятнадцять п'ятдесят один щодо неякісних комунальних послуг або ненадання комунальних послуг, то там в місяць буває до п'ятдесяти тисяч дзвінків. Тому, на жаль, українці а, не знають, що можна звернутися до Держпродспоживслужби, а з іншої сторони, навіть на ці дзвінки не було ніякої реакції.
Ну, поки що ситуація складається не дуже добре, але все ж таки, якщо, до прикладу, результату е, до- від Держспоживслужби не буде, е, тобто ніяк по-іншому вирішити це питання не можна буде, як і навіть уникнути суду також.
Ні, абсолютно є чітка процедура, яку ми повинні пройти як споживачі комунальних послуг у випадку о, поскаржитись на е, ті чи інше свавілля монополістів. Тому ми повинні цю процедуру пройти о, без комісії, яка о, зафіксує неякісні комунальні послуги, будь-які дальні подальші дії неможливі.